Якщо ви дотримуєтеся здорового харчування, то напевно знаєте, що корисні жири обов'язково повинні бути присутніми в раціоні кожної людини, саме тому так важливо вибрати правильне масло, яке б ідеально підходило для самих різних цілей. Справа в тому, що не всі масла містять однаковий набір жирних кислот, до того ж різні види масла по-різному реагують на високі температури. І те, що ідеально підходить для салату, зовсім непридатне для смаження. Але якими ж властивостями володіє кокосове масло і як його краще використовувати? Цю корисну інформацію, а також інші цікаві факти про цей цінний продукт читайте в нашому огляді. Відрізняється молекулярною структурою. Кокосова олія відрізняється від інших рослинних олій своєю консистенцією. При кімнатній температурі воно має тверду форму, яка змінюється при нагріванні. Завдяки цій властивості кокосове масло може легко замінити вершкове. Якщо мова йде про приготування тіста, така заміна продукту тваринного походження на рослинний аналог зробить блюдо більш смачним і менш калорійним. Покращує травлення у сучасному світі, де не завжди є можливість харчуватися правильно, а головне – регулярно. Багато хто стикається з такими проблемами, як дисбактеріоз і здуття живота. Кокосове масло допоможе вам з ними впоратися, адже воно має антимікробну і заспокійливу діями. Просто спробуйте замінити звичайне рослинне масло, на якому ви звикли готувати, на кокосове, і вже через пару тижнів помітите результат. Допомагає контролювати вагу. Однією з важливих особливостей кокосового масла є його здатність швидко метаболізуватися, перетворюючись в енергію, а не відкладаючись у вигляді жиру. Ця властивість допомагає активно боротися з абдомінальним ожирінням, тобто з жировими відкладеннями в області живота і верхньої частини тіла. Досить регулярно вживати кокосове масло, вписуючи його в денну калорійність, починаючи з однієї чайної ложки в день і поступово збільшуючи кількість до чотирьох чайних ложок. Крім цього, даний вид масла сприяє прискоренню метаболізму, що також позитивно позначається на фізичній формі. Вчені стверджують, що замінивши будь-який інший вид масла кокосовим, ви почнете спалювати більше калорій, а значить і худнути. Рекомендована доза в даному випадку становить близько двох столових ложок на день, притупляє тягу до солодкого. Раз вже ми торкнулися питання схуднення, то відзначимо, що кокосове масло – справжня знахідка для тих ласунів, які хочуть вживати менше солодкого. Наступного разу, коли рука потягнеться за черговим тістечком або шматочком шоколаду, З'їжте чайну ложку кокосового масла, це миттєво поповнить ваші енергетичні запаси і солодкого вам більше не захочеться. Допомагає контролювати діабет. В ході недавно проведених досліджень вчені з'ясували, що кокосове масло допомагає не тільки впоратися з проблемою ожиріння, але і зменшити ризик розвитку діабету два типу. Крім цього, якщо лікар вже поставив такий діагноз, кокосове масло стане незамінним помічником у контролюванні рівня цукру в крові. Відбувається це завдяки тому ж процесу швидкої метаболізації, про який ми вже згадували раніше. Ідеально підходить для смаження. Переважна більшість масел рослинного походження окислюється під дією високих температур. Це не тільки негативно позначається на смаку страви, але і шкідливо для здоров'я. Кокосове масло, на відміну від інших, має інший склад жирних кислот, тому витримує високі температури і ідеально підходить для смаження. Підтримує імунітет. На наш імунітет впливає безліч факторів, в тому числі різні віруси і бактерії. Якщо у організму недостатньо сил для боротьби з ними, це призводить до хвороби. Для того, щоб захисні функції тіла не слабшали, обов'язково включайте в раціон кокосове масло, воно багате лауринової, капринової і каприлової кислотами, які володіють протигрибковими і противірусними властивостями. Зволожує шкіру. Всім, хто хоче продовжити молодість шкіри, зберегти її еластичність і запобігти появі зморшок, слід звернути увагу на кокосове масло. Для досягнення максимального результату буде краще використовувати його як в їжу, так і безпосередньо наносити на обличчя або тіло, особливо це необхідно в зимовий період, коли шкіра потребує додаткового зволоження.